Отець, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи можна ходити до храму при жіночих днях? Мені кажуть, що можна не преклонятися до ікон. Так, ну, чи можна жінці до церкви ходити в часі менструації? Такий припис був, але цей припис був десь примірно десь 17-18 століття, розумієте? У ті часи, це було десь 800 роки, десь так примірно, ну, може 700 навіть. Бо тому що, по-перше, ніхто не знав, що таке труси. Я вже не кажу про прокладки. Розумієте? І коли в жінки були місячні, вона приходить до церкви, і то по ногах потекло, ще кудись таке. Звісно, що це було ненормально. І сказали, так, місячні, сиди вдома. Але потім це прийшло одно покоління, друге, третє. Дитина сі вродила, в неї перший раз місячні, і мама каже, дивися, місячні, сиди вдома, до церкви би-с не йшла. А що? Ну, то так, відколи ми там, так було. І так навчилися. І вже пройшло 300 років. <laughs> І питається, можна в час місячних ходити до церкви? Як ви в час менструації одягаєте білі штани, білі, як сніг, розумієш? І прокладки, і всі інші речі, засоби гігієни є достатньо сьогодні. Тому не є ніяка перепона. А що значить цілувати ікони? Чи ви що, інфекційні, чи що? Це ж є природній механізм репродуктивного апарату жінки. Це нормально. І до цього треба відноситися нормально. Ніяких перепон нема, крім засобів гігієни. Крапка, все, більше нічого. А так як сьогодні засоби гігієни є не то, що достатні, а більше як достатні, то перепон ніяких нема. Більше, ну, тобто більше там нічого не було, тільки, ну, гігієна, більше там нічого там такого церква не забороняла.